Друзі, подяка Богу за ще один день, за ще одну можливість ось так разом зібратись у Божому храмі. Раніше, можливо, ми не дуже то про це думали, але події останнього часу показали, наскільки треба цінувати кожен день, який нам дає Господь. Після 24 лютого наше життя сильно змінилось. Ми побачили, що події, які розгортаються в нашій країні, вони є вкрай небезпечними, вкрай непростими. Всі наші плани, вони полетіли шкереберть. І для мільйонів людей, звичайно, це є вкрай болючим. Але з іншого боку, для нас, як людей віруючих, з'явилась можливість потужної духовної практики. Чути голос Божий, розуміти, що треба робити саме сьогодні, де потрібно бути саме сьогодні. І наскільки мені відомо, за весь цей період військових дій ніхто з нашої церкви не загинув. Бог зберіг. Господь показав, що Він є не Богом книжкової теорії, а Богом реального життя. Повірте, кулі літали дуже близько. Вибухи лунали на відстані декілька десятків метрів від деяких членів нашої церкви. І Господь зберіг. 90-й псалом, він реально працює. Не просто так там написано: 1000 і 10 тисяч впадуть біля тебе, але до тебе не доторкнеться, не наблизиться навіть. Наш Бог – це є реальний Бог. І я більш ніж впевнений, що у кожного є своя воєнна історія. Як Бог провів через всі ці вкрай складні обставини. І дуже хотілося б, друзі, щоб в кінці кожного недільного служіння звучало б хоча б одне свідоцтво, одна історія про те, як Бог зберіг, як Господь допоміг в цих вкрай складних обставинах все ж таки пройти і зберегти свою віру і свою сім'ю. І сьогодні перед молитвою хотілося б коротко прочитати разом з вами деякі біблійні тексти. Євангеліє від Луки, 21 розділ, з 25 вірша читаємо такі слова.
І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Сучасний світ переживає вкрай непрості часи. Одна хвиля проблем і негативу іде за іншою. Коронавірус, війна, потім, можливо, буде голод, ще щось. І мільйони людей, вони просто занурюються в атмосферу паніки і страху. І, звичайно, виникає питання, а чи можливо в усіх цих обставинах жити без страху? Саме це і є тема сьогоднішньої проповіді. Чи можливо зараз жити без страху? Друзі, Біблія говорить нам про те, що немає нічого нового в цьому світі. Те, що є зараз, воно вже було колись. Народ Ізраїля пройшов через безліч воєнних всяких подій. І, звичайно, людям тоді також було моторошно і неприємно. Інколи всі ці події розтягувались на десятиліття. І все, що нам необхідно зробити, це просто подивитись у глибину віків на життя Божого народу, Божих людей. І зробити висновки з життя тих, кому вдалося перемогти страх, навколишні обставини і справді бути переможцем в усіх сферах свого життя. Перша історія, яку хотілося б сьогодні згадати. В книзі Суддів описується життя одного чоловіка, який на початку був вкрай полохливим, боязким. Він боявся ворогів, філістимлян, амалікітян, ховався від них десь там у ямах, лісах. Але потім щось трапилося в його житті. І його характер різко змінився. Його поведінка повністю змінилась. Він справді став переможцем над ворогами, над страхом. Став суддею Ізраїля на 40 років. Хто ж це такий? Хто пам'ятає?
Чоловік на ім'я Гедеон. Що трапилося в його житті? Давайте прочитаємо. Книга Суддів, 6 розділ, 12 вірш. Явився до нього ангел Господній і промовив йому: «Господь з тобою, хоробрий мужу». І в 16 вірші. І сказав йому Господь: «Але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіанітян як одного чоловіка». Гедеон пережив зустріч з Господом і почув слова, які прийняв глибоко у своє серце, у свою душу. Коли Бог йому пообіцяв: Гедеон, не бійся, я буду з тобою, і ти переможеш мідіанітян як одного чоловіка. І якщо ми уважно читаємо інші біблійні історії, то помічаємо, мабуть, що схожі слова Бог говорив також іншим людям. Мойсею, Давиду, Іллі. І, звичайно, виникає питання, як нам жити таким чином, щоб справді Бог був поряд з нами? Щоб це було не слово теорії, але досвід реального життя. Все, що від нас вимагається для того, щоб перемогти страх будь-якого масштабу, це просто впевненість в тому, що Господь поряд. Так чи ні? Коли Бог поряд, ми це не просто знаємо, а ми це відчуваємо і переживаємо, то справді нема про що хвилюватись. Пам'ятаєте трьох друзів Даніїла, яких кинули в вогняну піч? І нічого з ними не трапилось. Ніякої шкоди вогонь їм не зробив. Вкрай складне випробування, але і там Бог їх зберіг. Тим більше під час інших випробувань Господь може зберегти нас. Найголовніше, щоб Він справді був поряд. І виникає питання, яким же чином нам залучити Бога у своє життя? Щоб йому було приємно перебувати поряд з нами. Щоб нам не відштовхувати Його якимись вчинками або словами. Знову ж таки, друзі, не треба нічого вигадувати.
Нема нічого нового в цьому світі. Те, що є, те вже колись було. Все, що від нас вимагається, подивитись на приклади людей, які це вже колись робили. І одним з таких людей, звичайно, був чоловік на ім'я Давид. Йому вдалося залучити Бога у своє життя. Господь також був поряд з Давидом, і він не зазнав жодної військової поразки. Вдумайтесь, за десятки років суцільні перемоги, тому що Господь був поряд з ним. Як же це йому вдалося? Читаємо. Дії апостолів, 13 розділ, 22 вірш. А його віддаливши, мається на увазі Саула, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». В російському написано: «Сина Иессеева, который исполнит все хотения мои». Одна із основних причин, чому Бог був поряд з Давидом, полягала в тому, що Давид виконував Божі бажання. Написано: «Всі хотіння мої», всі бажання Бога Давид уважно вивчав і намагався виконувати. І знову ж таки виникає питання, а які такі бажання у Бога? Що Він від нас очікує? Його найголовніше бажання полягає в тому, щоб, звичайно, ми виконували першу заповідь. Люби Господа Бога твого. Так чи ні? Він просто хоче, щоб ми його любили. Але знову ж таки, давайте розберемося, що це значить. В Новому Заповіті говориться про те, в першому листі до Коринтян, в 13 розділі, 4 вірші, перша якість любові – любов довго терпить. І коли ми говоримо про любов Бога до людей, то так, Богу доводиться дуже довго терпіти нашу недосконалість, наші помилки, наші погані вчинки, чекати, коли ж нарешті мільйони людей покаються в своїх гріхах і навернуться до Нього. Коли йде мова про любов до ближнього, то також перша якість любові – довготерпіння. Тому що ми з вами є люди недосконалі.
І у більшості випадків доводиться довго терпіти, коли хтось робить якісь свідомі неправильні вчинки. Але коли ми говоримо про нашу любов до Бога, то, мабуть, вона якась інша. Чому? Тому що Бог є досконалим, Він не помиляється, не робить нічого поганого, і чогось довго терпіти, мабуть, не треба. Наша любов до Бога, вона проявляється в інших речах. Його бажання «люби мене» треба розкласти по частинкам і побачити, що ж це значить. Дивіться, що написано в книзі Псалтир, 24 розділ, 15 вірш. «Мої очі постійно до Господа, бо Він з пастки витягує ноги мої». Якщо ми говоримо, що ми любимо Бога, то перш за все треба на регулярній, постійній, щоденній основі привчити себе до того, щоб дивитись на Нього. Тобто звертати свою увагу на Бога, згадувати про Його Сина Ісуса Христа, про те, що Він зробив для нас з вами на Голгофі, проливши свою кров. Раніше учні Ісуса, вони збиралися кожного дня і мали хліболамання, згадуючи те, що зробив Ісус. І це не просто так. Тому що коли ми про Нього говоримо, згадуємо, думаємо, то щось відбувається навіть в матеріальному, фізичному всесвіті. Написано, коли двоє учнів йшли по дорозі в Ємаус і говорили про події в Єрусалимі, то сам Господь Ісус у фізичному тілі вже після Воскресіння підійшов до них і почав говорити з ним. А уявіть собі, якщо б вони йшли по дорозі і розмовляли про бізнес, розмовляли про якісь розваги, хто переміг у боксі чи футболі, то я дуже сумніваюся, що до них би підійшов Ісус і почав би розмовляти з ними. Сьогодні цей світ влаштований таким чином, щоб за будь-яку ціну вкрасти наші очі, щоб ми перестали дивитись на Бога, перестали думати про Ісуса Христа і спрямували нашу увагу, наші очі на якісь розваги. Цих розваг сьогодні вкрай багато. У кожного, мабуть, в кишені лежить коробочка, яка називається смартфон, з мільйонами відосиків, сайтів, музики, все, що завгодно.
І нам з вами треба перевірити свій хід життя. Чи справді ми щодня віддаємо свою увагу Господу? Згадуємо про Ісуса, дивимось на Нього, говоримо про Христа. Або, можливо, наші очі вкрадені, наша увага вкрадена. Перше прохання Бога до людей, воно є вкрай простим і звучить так: подивіться на мене. Друзі, раніше ще під час життя ізраїльського народу тисячі років тому назад Бог так само хотів, щоб люди звертали на нього увагу. І коли ця проблема набула хронічного такого розміру, то ви пам'ятаєте, що трапилося у пустелі, коли отруйні змії почали жалити людей. І спосіб врятуватися був тільки один – подивитись на мідного змія, якого Мойсей зробив і поставив у центрі табору. Не треба було купувати якісь мегадорогі ліки, шукати яких найкращих лікарів. Все, що чекав Господь, щоб люди подивились на мідного змія у центрі табору. Друзі, цей мідний змій – це є образ Ісуса Христа. Бог так само хоче, щоб ми дивились на Ісуса. В ньому наш порятунок, в ньому наше зцілення, в ньому наше майбуття. Зоровий контакт з Ісусом – це те, що Бог чекає від нас. Це те, що справді допомагає нам залучити Бога у своє життя. Коли ми на нього дивимось, тоді може наступити інший етап. Тому що любов до Бога передбачає не тільки подивись, але ще декілька бажань. Читаємо Псалом 26:4. «Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його». Ось такий цікавий переклад цього тексту я знайшов. Друге прохання Бога в рамках нашої любові до Нього звучить так: «Прийди до мене». Дуже просто. Перше – подивись, друге – прийди. Пам'ятаєте слова Ісуса, коли Він одного разу сказав: «Прийдіть до мене всі».
Не тільки ті, які мають проблеми, хвороби. Прийдіть до мене всі. І це треба робити щодня. Приходити до Господа. І найпростіше, друзі, виконати ось це Боже бажання – це прийти у храм на молитву вранці або увечері, або вдень. Ви знаєте, що в нашому храмі щодня кожні 4 години відбувається молитва. І повірте, зал не такий повний, як зараз. Чому? Тому що, можливо, переважна більшість забули про це прохання Бога. Прийдіть до мене всі. Хоча б один раз на день. Якщо ми з вами живемо поряд з храмом, то бажано приходити у зручний для нас час до роботи або після роботи. Це є Боже бажання. І це є Божа привілея приходити в храм, який, незважаючи на активні військові дії на протязі вже, мабуть, 8 місяців, він є цілим, чудовим, освітленим і теплим. Слава Богу за цей храм! Слава Богу за можливість приходити щодня до храму. Давайте будемо цінувати цю можливість, друзі. Поки ми знову десь не роз'їхались, розлетілись в інші регіони чи різні країни. Є така можливість, треба приходити, пам'ятаючи ось це бажання Ісуса Христа. Прийдіть до мене всі. І нарешті третє бажання Бога, яке саме формує нашу любов до Нього, звучить так. Говори зі мною. Також дуже просте і зрозуміле бажання. Перше – подивись, друге – прийди, третє – говори. Бог створив нас таким чином, що ми можемо говорити. Більше ніхто на цій землі, і, можливо, навіть у Всесвіті цього не може. Але ми можемо. І ця можливість дана для того, щоб перш за все говорити із Господом, який створив нас. Він хоче з нами спілкуватися. І ми це робимо, коли ми молимось, коли ми співаємо духовних пісень. Також, друзі, давайте перевіримо своє життя, наскільки часто ми співаємо. Якщо тільки у храмі, то це дуже мало. Треба співати щодня вдома. І вранці, і ввечері. Повірте, якщо вранці людина співає одну, другу, третю духовну гарну пісню, у неї буде чудовий настрій. Вона не буде сваритися. Вона не буде гніватись.
Весь день пройде чудово і гарно. Якщо ви ще цього не знаєте, то спробуйте. Змініть трошки хід свого життя. Почуйте про це Боже прохання. Говори зі мною. Не тільки через молитву, але також через спів. І зараз разом з вами хотілося помолитись і просто подякувати Бога про те, що Він є Бог живий, що Він не є Богом книжкової теорії, але є Богом реального життя, Богом, який береже нас за межами церковного паркану в найскладніших обставинах життя. Амінь. Молимось.